Вами Каркар, і сьогодні ми граємо в FC 24, і знаєте, ось зараз я відкрию календар ось тут, і як ви бачите, уже у нас тут в кар'єрі тренера червень 2025 року, 1 червня, і сезон футбольний підходить до свого логічного кінця. Підходить до свого класного кінця, логічного кінця, який видався таким класним. І ось спеціально для цього сьогоднішній матчик, де, я так думаю, нам вручать трофей, може не вручать, типа, в цьому, може нам вже вручали, бо типа не всі матчики я грав, деякі розраховував, деякі грав. Ну то я надіюсь, нам сьогодні вручать трофей Ла Ліги, бо ми вже виявилися переможцями Ла Ліги, і також ми в фіналі, де ми будемо грати з Наполі. І ось реально мені було неочікувано грати з Наполі, типа щось такого грати з Наполі, але, пацани, нам сьогодні треба хапнути ці 3 очка на фінальчик, до речі, типа на фінальний матчик. До речі, Хетафе на даний момент є на 7-му місці в Ла Лізі. Ось така табличка Ла Ліги. Я не знаю, чи будуть, мені здається, більше типа матчиків не буде, і топ-4 залишиться такі, але мене досить дуже добре здивувала Валенсія тим, що вона вже на 3-му місці і, блін, попадає в Лігу Чемпіонів. Ну, це жорстко, це класно. До речі, тут ті, хто можуть стати гравцем місяця, ось такі кандидати, два з Реала, Родріго і Холланд. Родріго і Холланд. Ну, подивимося, хто буде, може хтось з Реала, може хтось ні. Давайте подивимося. Окей, матчик, останній матчик з Хетафе. Хоча це вже останній матчик, в принципі, напрягатися не треба, але я дам основну свою команду. Тобто всіх тих челіків, які у мене стоять в основі, які у мене стоять постоянно тут, бо на матчик перед цим я дав таких трошки послабших гравців, би можна було, би вони себе могли проявити, тобто, типу, би, якби, ну, би вони могли якось заграти, типу, дати їм ігровий час, і так Ла Лігу ми вже виграли, і в Ла Лізі, в принципі, так сильно старатися вже і не треба. Але ось, наприклад, воротаря, я думаю, на цей матчик я дам Андрія Луніна. Тобто він розвивається, він добрий воротарчик, та таке. Також нашого гравця, ось цього, ось, наприклад, дивіться, також, що би я хотів зробити, я зроблю те, що я дам цього Мауріса, бо я його даю в оренду, типа я його здаю в оренду в якийсь вообще слабенький клубчик, бо його в інший то і не хочуть приймати. Але я цього Мауріса, пацани, я цього Мауріса дам в заявку на матчик і дам його я замість Ніко Паза. Нехай Ніко Паз уже сьогодні цю заявочку на матчик не попаде, але нічого страшного.
Пацани, також давайте настроїмо все, що треба. Тут, типа, ой, чекайте, 6 минуток, тут професіональчик, максимальний рівень викручуємо, щоб було, понятне діло, цікавий матчик. Бо якщо у мене так постійно скидується на початкове, я мушу міняти ті матчі, які я граю іменно, бо ті, що я розраховую, то не порівнюю. Давайте проведемо прес-конференцію. Переможець завжди лишається переможцем. Окей, ну, команда добре грала. Так, тепер ви побачите, що ми з себе представляємо. І також скоро може бути така штука, що ми вже виграємо той требл, ми вже виграємо той требл. Давайте проведемо також тренувачку на моїх пенальтистів Ерлінга Холланда і Родріго і Кіліана Мбаппе. Давайте, чом би і ні, чом би і ні. Так, давайте так, сюди ударимо. М'ячик. Так, тепер тут. В цю сторону. Так, давайте. Тепер сюди. Нам треба цей пеналь забити, і тоді, походу, уже good. І тепер навіть якби ми в воротаря попали, то нічого страшного, мені здається. А, ні, в цей так. Пройшли тренування, давайте позабиваємо всі ці пеналі. Давайте в цю сторонку за Кіліана ударимо. Є, let's go, забили всі пеналі. Тренувачка пройшла класно. Тренувачка пройшла класно. Далі такий перед матчем це все, понятне діло, дивимося. Дивимося це все. Угу. Тепер, пацани, складик, який у мене є на матч. Ну, понятне діло, дали такий. Цього Мауріса я дав, Мауріса цього я дав заявочку. Нехай я його випущу. Бо, типа, я надіюсь, він здасть, типа, його, він получиться йому піти в оренду, бо я дав таку його в оренду, щоб оренда з правом викупу.
На такие матчи игроков не нужно настраивать, они и сами все понимают.
Ну окей, пацани, давайте ми, якщо що, останній матч в сезоні ми проводимо на виїзді, в Хетафе, до речі, я, блін, не знаю, з якого він міста, десь, по-моєму, з Мадрида, десь там недалеко, щось такого.
Смогут ли они это сделать, вы узнаете на EA TV.
Ну, таке, коротше, давайте. Ми на стадіоні Хетафе, погодка досить класна, вечір, все класно, супер, літо і таке.
Всем привет! Вновь футбол собрал нас у экрана.
Давайте.
Комментировать игру для вас сегодня буду я, Георгий Черданцев, и мой коллега Константин Генич.
Погнали. Давайте починаємо, розігруємо м'ячик.
Ну вот и подошел конец сезона, еще немного, и финальные 90 минут начнутся.
Ну, та реально, фінальні 90 минут почалися для Хетафе, але в цьому сезоні, але не для нас, через те, що у нас ще є, звичайно, пацани, фінал Ліги Чемпіонів.
Это Хетафе против мадридского Реала. Ну что ж, вот и настал этот день. Последний тур сегодня. Немного грустно, да, но ничего не поделаешь. Время не стоит на месте. Сезон получился хороший, было много интересных матчей.
Для нас є фінал Ліги Чемпіонів.
Я очень рад, что удалось так много игр Комментировать сегодня и футболист.
Ну і треба, звичайно, було би узяти цю перемогу.
Может быть интересно.
А ні, супер, пацани, ми вже в початку матчика забиваємо гольчик, ми вже в початку матчика забиваємо гольчик.
Гол! Реал забивает и открывает счет в дерби. Матч становится все интереснее, чем ответит Хетафе на пропущенный гол.
Як ви бачите, Хетафе теж досить нормально грає, теж досить щось такого. Але нічого, сезончик насправді видався класний. Якщо ми зараз виграємо Лігу Чемпіонів, то ми повигравали всі трофеї, тільки які можна.
Беллингем. Штрафной в пользу Реала.
Тобто сезончик видався класний. Я не жалію реально, що потратив стільки бабок на трансфери Холланда, на трансфери Мусіали, Мбаппе.
Винисиус Жуниор.
Ну також я трансферів ще інших.
Подача Винисиуса в штрафную.
Ой-ой-ой!
О, каков, а!
Класний гольчик за Холланда, класний гольчик за Холланда.
Очень красивый гол за
Ну і раз так ми вже граємо, то давайте перейдемо до розрахунку, де тут буде трошки пошвидше розраховуватися, це все понятне діло.
два мяча теперь одна команда ведет. Солидное преимущество.
Я поки що у нас тут рейтинги, ну, якісь такі, ну, чекайте, де рейтинги?
Карлес Аленья.
О, рейтинги, ось такі рейтинги гравців.
Основательно забрали себе мяч.
О, ми вже пропускаємо, блін.
Эту игру еще можно вытащить. Осталось забить всего один. И сейчас они пойдут вперед.
Жестянка, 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 жорстко. Вже жаль, що пропускаємо. Ну, нічого страшного, нічого страшного.
Хетафе снова в деле. Для того, чтобы отыграться, нужно забить еще один мяч.
Зараз ми, ну, типа, і так ми не програємо.
Отобрав мяч на чужой половине поля, можно сразу начинать новую атаку.
Так, давайте. Ой-ой-ой, Холланд ударив, Холланд ударив, бо якщо тут все по номерах, а номери, типа, ну, я знаю, кого який номер.
Спасает команду вратарь. Сыграл он действительно здорово, безупречно. Очень сложно было отразить этот удар.
Беллінгем, Беллінгам, ну таке, ні, ну прикольно, типу, останній матчик все ж таки в цьому сезоні ми повигравали реально багато цього всього, стільки матчів виграли, стільки цього всього ми виграли.
Не дал сопернику довести атаку до завершения. Они продолжают идти вперед, нужно внимательно играть с мячом. Удар!
О, Лунін засейвив.
Уверенно вратарь справляется с этим ударом.
Класно, класно, класно. Ну, в цьому
Да, чем-то неожиданным не стал он для голкипера. Вратарь выполнил свою работу четко и умело.
сезончику повигравали все ж таки ми багато і побили рекорди багато кого, і забили і по забитих м'ячах, і по очках в лізі, і цьому всьому.
Эрлинг Холланд. Есть у него поддержка в атаке. Голкипер хорош, справился с ударом. Карлес Аленья.
До речі, найтяжкіший матч, який був в сезоні, я вважаю цим найтяжкішим.
Классно защитник. Гол! Этот матч продолжает удивлять.
Ой-ой-ой, 2-2, йоли-пали.
Счет становится равным.
Давайте я вступаю в ігру, а то мені нічия не дуже сильно підходить.
Разница в два мяча как не бывало.
Ну, це во, пацани, ось тут зараз поміняється рахунок, бо тут поки що показує 0-1, але то не 0-1, то просто після того, як входиш в ігру, ось так треба зробити.
Беллингем. Неплохо он с мячом идет вперед.
Ну, то зараз поміняється цей рахунок, зараз поміняється. Угу. Давайте врубаємося на повну силу, бо нам цей останній матчик в сезончику, то не треба програвати, і нічия нас теж не устроїть.
Атака прервалась на подступах к штрафной.
Хоча, типа, за це, що ми програємо, чи нічия, це нічого не буде, бо ми вже виграли, типа, ліжку, ой, точніше, ми вже виграли ліжку, блін, лігу виграли цю Ла Лігу, тому переживати ми вже нічого не маємо.
Как он работает с мячом! Всех обыграл! Мусиаля.
Але все ж таки краще постаратися.
С мячом Джуд Беллингем.
Краще постаратися і постаратися так, щоб ви останній матчик в сезончику виграли.
Мусиала с мячом.
Давайте на перерив ми виходимо з рахуночком 2-2.
Свисток главного.
Такий не дуже нас, і особливо мене цей рахуночок задовільнив поки що.
Команды поменялись сторонами, и матч продолжается. Второй тайм, поехали.
Там один челік з Хетафе уже той дубль оформив, типа голами в наші ворота.
Мбаппе. Мяч у Холланда.
Давайте.
Какой момент!
Блін! Я думав тут добити, але тут же ні, тут же воротар вернувся на позицію.
Мяч в игре, у вратаря не получилось его забрать. Джамаль Мусиала получает мяч. Уверенно сыграл вратарь.
Ой-ой-ой-ой, блін, ну воротарчик Хетафе досить добре в цих моментах зіграв.
От души по мячу он приложился.
Досить добре в цих моментах зіграв. Так, так, блін, а так.
Неаккуратная игра на своей половине поля. Ну как же так можно? Теперь надо снова отбирать мяч.
Ой-ой-ой-ой, блін, ну було жорстко, було жорстко, але нічого.
Можно провести контратаку.
Зараз попробуємо повторну атаку провести. Ну, по-любому вигравати треба і тільки вигравати, бо...
Так можно доиграться и до потери мяча. Мбаппе.
Ой-ой-ой, блін, м'ячик забрали у мене. Так, давайте, так, і...
Родриго с мячом. Можно забивать!
Yes, сюди, Родріго, і ми виходимо вперед, ми виходимо вперед.
Не смогли они выстоять, и все-таки забил соперник. Сейчас очевидно, что этот план на игру не сработал.
Родріго забиває м'яч і робить сюд, тому що його любимий футболіст Кріштіану Роналду.
Нужно отодвигать игру от своих ворот, иначе они пропустят еще.
Ну, понятно, це однозначно класно. Це однозначно класно і круто, пацани. Так, давайте, let's go, пацани, продовжуємо наш відос. І наш, пацани, матчик. Наш матчик, Родріго забив м'ячик. І ми виходимо вперед з рахунком 2-3.
Счет 3-2, смотрим дальше.
З рахунком 2-3. Досить класний поки що, я вважаю, Рахунок.
Луис Милья. Кефрен С мячом. Атака в хорошем темпе, мяч все ближе к воротам.
Досить класний, я поки що вважаю, рахунок. Так, давайте подамо на Ерлінга Холланда.
Мадридский Реал потерял мяч.
Так, давайте. Стоп, стоп. Ну тут же прям щось загострилося ці наші атаки.
Мбаппе.
Але давайте, Мбаппе, Мбаппе. Так, Ерлінг Холланд.
Эрлинг Холланд с мячом. Можно бить!
І Віні, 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 добивання.
Достает голкипер этот мяч, но не может удержать его в руках.
Ой-ой-ой, не дістав м'ячик на добивання.
Джамаль Мусиала получает мяч. Мбаппе!
Ой-ой-ой, ну воротарчик, ну тут досить і захист, і воротар Хетафе заграли досить добре.
Уверенно играет вратарь.
Заграли досить добре і таке. У нас якраз наступний матчик і останній матчик в сезоні це буде матчик Ліги Чемпіонів між
Уверенная игра в отборе. Мбаппе. Мяч у Винисиуса.
Наполі і Реал Мадридом. Між Наполі і Реал Мадридом. Пацани. Давайте, окей, let's go, що ли,
Очень быстро давайте послушаем нашего корреспондента на Месталье. Ему есть что нам рассказать.
погнали.
А у нас тем временем еще один гол был забит. Игрок Атлетика забил. Счет теперь 2-0.
Так, там якийсь матчик є на стадіоні Месталья,
60 минут сыграно.
Спасибо за включение.
там, по-моєму, грає хто?
Будем и дальше ждать от тебя новостей.
Я забув вже, хто там. Ну, Атлетик і ще якийсь там клубчик.
Есть партнеры в атаке с ним.
Угу. Так, давайте.
Все в рамках правил, можно играть.
Так, Ерлінг Холланд. Тепер на Джуда Белінгема.
С мячом Джуд Беллингем.
І тут проходик.
Джуд Беллингем!
І сюди Джуд Беллінгем забиває цей гольчик, забиває цей гольчик, чим він і закріпляє, можна сказати, нашу перемогу в цьому матчику.
Серьезная заявка на успех со стороны Реала. Теперь они выигрывают в два мяча.
Давайте перейдемо до розрахунку, бо, звичайно, треба грати до кінця, і вони можуть ще відкамбекати, тобто вони можуть якось ще щось зробити.
4-2. Довольно комфортное пока преимущество в два гола у одной из команд.
Але, звичайно, чекайте, також хочу випустити на поле перше, кого я хочу випустити. Давайте в останній цей повипускаємо, давайте випустимо Камавінгу. Першого нашого випустимо Камавінгу.
Эрлинг Холланд с мячом. Холланд. Что сделает Холланд?
Давайте.
Удар заблокирован. Отлично сыграно. Сейчас главное сыграть быстро и четко, и тогда контратака может выйти очень опасной.
Угу. Давайте, давайте.
Вратаря не пробить.
Так, все супер. Там помінявся гравець.
И прямо в центр штрафной полетел мяч.
Камавінга увійшов на поле.
Вратарь забирает этот мяч без особого труда.
Да, там ничего сложного не было.
Камавінга увійшов на поле.
Мяч от головы прилетел прямо в руки вратарю.
Так, добре.
С мячом Джуд Беллингем. Мбаппе. Мусиала с мячом, можно бить.
Ой-ой-ой, я подумав, там на секундочку подумав, що там Мусіала гол забив,
Какое спасение! Здорово играет голкипер.
Из хорошего положения
але таке. Давайте тепер, чекайте, стоп, стоп, я увійду в ігру на ці останні пару хвилиночок, на ці останні пару хвилиночок матча, на ці останні пару хвилиночок матча.
наносил удар соперник, но вратарь молодцом.
І пристопану трошки нашу атаку через те, що я хочу би зараз вийшов на поле цей Мауріс, би зараз вийшов на поле Етан Мбаппе, він поміняється так. І на поле вийшов Чуамені. Давайте, пацани, окей. Let's go. Воу-воу-воу, а це не фол був випадково?
Надо было поскорее отобрать мяч, и им это удалось.
Ні-ні-ні.
Ну, окей, давайте попробуємо. Ой-ой-ой.
Грубый отбор. Тут и желтую увидим мы.
Ну окей, ну добре вже, нічого страшного, жовто на кінець матчика. Там ще заміни попроводилися, я розумію, і тепер я також зроблю ще одну заміну, яку я можу, і я думаю, я випущу все ж таки швидше всього Модрича.
И пас перехват.
То Мауріса випустили на поле, вихованець академії, здали його на оренду в рік, на рік.
Это может быть интересно. Назревает контратака.
Він почав свою кар'єру в січні, ну, типа, професіональну, і
Контратака заканчивается ничем. Потеряли они мяч. Судья добавляет одну минуту.
з академії у нас і пішов потім уже
Снова они теряют мяч.
пішов уже потім, програв півсезончика
И с мячом он идет вперед.
і...
Реал Мадрид получает право пробить пенальти.
Ой-ой-ой! Пенальті, пенальті, ой-ой-ой.
Без карточки
Класно. А тепер перед тим, як пробити пеночку, я хочу подивитися, хто у нас тут по скільки голів позабивав. Блін, інтересно, інтересно. Ну, давайте за... Я навіть не знаю, за кого цю пеночку виповнити. Давайте за Мбаппе все-таки виповнимо.
решает обойтись судья.
Блін, чи за кого?
Думаю, им этого достаточно. О предупреждении здесь речь не идет, а 11-метровый и так вполне суровое наказание.
Давайте, давайте. Або за Холланда, давайте за Холланда, давайте, давайте.
Если забить сейчас, то у соперника не останется шансов отыграться.
Давайте. Є сюди, Ерлінг Холланд забиває пеночку, і в нього два гола, два асиста.
Гол! Реализует он пенальти.
Супер взагалі і класно.
И повтор пенальти.
Так, ну це, понятне діло, супер.
Не смог угадать голкипер, куда мяч полетит. Пытался прочитать по взгляду игрока, но не вышло, к сожалению.
Пеночка досить класна, забив Ерлінг Холланд. Ще там на чуть-чуть був Модріч вийшов, але вже так-то і суто толком не встиг пограти.
Все, это финальный свисток.
Але Ерлінг Холланд стає гравцем матчика, і ми виграємо останній матчик в Ла Ліги в цьому сезоні, яку ми виграли.
Tengo varias preguntas que hacerle, pero antes me gustaría darle las gracias por su tiempo.
Холланд, він зіграв прекрасно. Нам, на жаль, не дали трофей. Далі буде ще краще. Ми були готові. Ну і таке. Все ж таки, а наступний матчик буде фінал Ліги Чемпіонів. Він буде в Португалії на стадіоні Бенфіки. Ну, прикольно, прикольно, прикольно. До речі, нам. Ой-ой-ой, пацани, нам призові за те, що ми виграли Ла Лігу, дали 153 ляма. Я реально, блін, задоволений, що ми все ж таки получили великий прибуток, який ми ще прибуток получимо за Який ми все ж таки прибуток получимо ще за Лігу Чемпіонів. Це теж буде класно. Теж буде класно. Я подивлюся, що у нас тут по задачах, по завданнях. Чекайте, хто цей золоту бутсу там получив, до речі, бо там новини були. Чекайте, золота бутса. А золоту бутсу Кіліан Мбаппе получив. Так, правильно, золоту бутсу Кіліан Мбаппе получив, і у нього підвищилась також найкращий голкіпер турніру. Який Тер Штеген, ти, що ти, блін, говориш? Куртуа, блін, або Андрій Лунін. Тепер також подивимося, хто у нас найкращий гравець місяця. Хто у нас найкращий гравець місяця, чи це тут буде, чи ні. Ну, це, мені здається, потім вже буде, якби писати. Але ми приближаємося до фінального матчика. І, до речі, якраз цей Мауріс, який з нашої академії, він все ж таки не виграв там трофей, але він не успів виграти Лігу Чемпіонів. Чи успів виграти Лігу Чемпіонів? Бо я не знаю, відколи він там переходить в цей Лейтон, але він, походу, уже не успів. Він уже, пацани, не успів типа, виграти Лігу Чемпіонів, наскільки я розумію. Не успів, так? Та-та-та. А ні, він ще є, і все ж таки він, типа, ще успіє виграти цей гравець з Академії Лігу Чемпіонів. Ну, все ж таки класно. Арда Гюлер, до речі, до нас вертається. Ну, та, переходить, типа, ну, в Лейтон, такий клуб з такої ліги, такої низької. Також нам треба буде попродовжувати контракти з нашими гравцями, які тут є у нас. Так що таке. Тому дякую, пацани, що ви подивилися це відео. З вами був Каркар. Чекайте наступного відоса, де ми будемо грати Лігу Чемпіонів. І також, до речі, що я вам хочу сказати, Аякс виграв Лігу конференцій, бо я вам покажу результатики. Аякс, дивіться, пацани, Лігу Європи виграв ПСЖ, тобто це прикольно, ми будемо з ПСЖ в Суперкубку, а Лігу конференцій уже виграв Аякс у фіналі з Айнтрахтом. Тому дякую, що ви подивилися це відео. З вами був Каркар. Всім удачі і пока.